Привіт всім! Ви на нашому ютуб каналі і це формат, в якому кожен із вас може комунікувати із футболістами команди. Ми зібрали найцікавіші запитання до Гіо куція. Отож, ми починаємо. А з вас вподобайки. Гіо, ти вже більше року в Україні. Що стало для тебе найбільшим відкриттям в нашій культурі? грузини та українці мають по суті однакову культуру, і в мене не було особливих проблем з адаптацією тут. Хлопці добре мене прийняли і змусили мене почуватися як вдома, і я був дуже цьому радий. І так залишається досі. Я досі щасливий. Наш болівальник цікавиться, що було для тебе найважчим в перший період адаптації. Як я вже відповідав на попереднє запитання, у мене не було особливих труднощів з адаптацією, але були деякі невеликі моменти, тому що я не був фізично готовий. І мені було трохи важко психологічно подолати певні речі, і якщо звинувачувати в цьому адаптацію, то це саме ця частина, нічого більше. Діо, як ти проводиш свій вільний час у нашому місті, чи є вже в тебе якісь улюблені місця? У вільний час я здебільшого проводжу час зі своїми хлопцями, товаришами по команді, друзями. І ми здебільшого ходимо до грузинських ресторанів. Ми їмо місцеву грузинську їжу, бо ми її дуже любимо. Я ще більше полюбив грузинську кухню і тому ми туди ходимо? І здебільшого, коли у нас є вільний час? Раніше ви дуже добре спілкувалися з Марко, часто кудись ходили або ж приходили один до одного додому. Наразі він знаходиться в іншому клубі. Чи сумуєш ти за ним? Я дуже сумую за Марко. Він мій найкращий друг. Але ми щодня спілкуємося онлайн, не забуваємо одне одного, і все таке. Наш болівальник питає: яка твоя улюблена грузинська пісня? Зазвичай я не слухаю грузинських пісень, але, скажімо, є група гуртів, які мені подобаються. А так, будь-яка пісня чи цілий ансамбль. Діо, опиши себе трьома словами. Цілеспрямований, працьовитий і, ймовірно, дуже дружелюбний. Питання від колективу хто найкращий або улюблений аналітик? Найкращий аналітик, з якою б командою я не працював, це наш найкрутіший Назар, братюня звичайно, Назар професіонал своєї справи. Він робить все на дуже високому рівні. і ми йому дуже довіряємо. Назар, ти все зрозумів? Розумію. Да, да. Як часто ти спілкуєшся із родиною та друзями з Грузії? по перше, я не можу майже щодня спілкуватися з членами своєї родини. Але ми спілкуємося часто із моєю рідною та з моїми друзями. У мене не багато друзів, але з тими, хто в мене є, я спілкуюсь часто як можу. хто вперше віддав тебе у футбол. Бабуся й тато познайомили мене з футболом. Мені було сім чи вісім років, і у кожного був м'яч. І в дитинстві в мене був хороший удар настільки, що я розбивав вікна сусідам. І вони мене сварили. А потім моя бабуся каже: Давайте заведемо його на футбол. Або це сказав мій тато. Я зараз не дуже пам'ятаю. І так я опинився у футболі завдяки бабусі й татові. А зараз. Ми хочемо подякувати нашим найвіданішим спонсорам Ютуб-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Лащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк. Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р.Р. Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Яким був твій перший тренер, і що найбільше від нього запам'яталося від першого тренера. Я знаю, мабуть, те, що зараз має пам'ятати кожен футболіст. І я дуже добре пам'ятаю, що він зробив для мене багато хорошого і в нас досі гарні стосунки. Він змотивував мене на ті кроки, які привели мене у великий футбол, і змушують рухатися далі у професійному розвитку. Прикмета чи ритуал, без якого ти ніколи не виходиш на футбольне поле. Ритуал ритуал. Так, це молитва. Я не йду, не помолившись, я завжди обмотую руки. Це, Це ось ці дві речі дорогоцінні для мене, і не тільки це. Це це кільце, воно багато значить, і я завжди їх обмотую, молячись. якби не футбол, чим би ти займався у житті? О, це справді гарне питання, чесно кажучи, я не дуже про це думав. Бо якщо ти стежиш за футболом, то ти повністю занурений у футбол. Але я б, мабуть, спробував себе в якомусь бізнесі. Я бачу себе в бізнесі або радше як детектив. Мене тягне до цих двох речей, мабуть, і я б, мабуть, обрав одну з них. Що тобі найбільше подобається в українському футболі? Я щось мені подобається, а щось ні. Ну мені дуже подобається темп. Бо коли я приїхав, темп був дуже високим. Тому я подумав, ого, що це таке. Я маю на увазі, темп був таким, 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 таким. Але візьміть цей темп, і мені подобається темп. Це дуже хороший темп. Той футбол, в який я люблю грати. Агресивний стиль тут, і все одно забивається багато голів, і мені це теж подобається. Абольвальник цікавиться твій улюблений автомобіль? У мене два є Мерседес угу. і Лексус. Чи були в тебе у родині футболісти? Ні, там нікого не було, точніше нікого в моїй сім'ї, але була одна людина в родині. Дато здається, дато Куція, точніше, в далеких родичах. І все нікого, тільки я. Чи був момент, коли ти подумав, що все, я хочу повернутися назад до Грузії, і як ти його пережив? Ні, не часто, але я маю на увазі, що бувають такі моменти, коли, хоча я й у чужій країні, я сумую за своєю родиною, своїм районом, своєю країною, і тоді я одразу згадую, що робота чи футбол, як кохання це одне, а робота зовсім інше. І тепер я не просто тут знаходжуся, а як професіонал у своїй галузі. Так я підходжу до цієї роботи, і так у мене бувають ці дещо сумні моменти, але якимось чином я переступаю через ці моменти, і тому я все ще тут. І якби ти зміг зіграти проти будь-якої збірної світу у футболці Грузії, кого б ти обрав? Є багато команд, проти яких я б грав, але мені дуже цікаво грати проти Франції, яка це буде гра, в якому стилі, і мені ще цікавіше грати проти Іспанії, яка це буде гра. Тому що для мене найкраща команда це збірна Іспанії, або я вболівальник Іспанії, так би мовити, за ці дві команди, зокрема, і я не знаю, якою буде решта. Якби ти міг повернутися в дитинство на один день, що б зробив першим? О, це справді складне питання. Я про це не думав. Але що б я зробив спочатку? Ну я не знаю, що б я зробив спочатку, але я б, мабуть, проводив більше часу з членами своєї родини. Гіо, дякую тобі за твої відверті відповіді. А вам, друзі, за ваші цікаві запитання. Ми чекаємо на вас усіх на грі. Нам потрібна ваша підтримка. Ви маєте бути нашим 12-м гравцем. Тому ми чекаємо на вас.